Ви виграли автомобіль. Такі смски стали частіше приходити до звичайних людей. Проте не спішіть забирати свій виграш. Днями Назар отримав таке повідомлення. СМС прийшла з приватного номера. Текст короткий і лаконічний. На ваш номер випав подарунок – авто «Шевроле Круз».
В даній смс була, був сайт і телефон, з яким я мав би контактувати далі по, по певних питаннях. Я зайшов в інтернет. Дійсно є там сайт, дійсно є мій мобільний телефон, там зашифрований останні чотири цифри в, в якості безпеки.
За даними сайту, акцію проводить відкрите акціонерне товариство «Союз Авто» спільно із компанією «Велком Телеком». Вона й надала телефон Назара. Мовляв, знайшли його після того, як поповнив мобільний рахунок через термінал. Оператор на тому кінці дроту повідомив, щоб отримати подарунок, потрібно заплатити один відсоток комісії, а це більше двох тисяч гривень. Йдемо з Назаром до банкомату. Телефонуємо оператору, аби дізнатись номер рахунку.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
Номер не відповідає після кількох дзвінків, а обіцянки були вражаючі.
Вони сказали, або за три дні приїхати за машиною в місто Київ, або в грошовому еквіваленті вони перерахують на мою карточку гроші.
Підозра, що це шахраї, підтвердились. В інтернеті Назар не знайшов компанії «Велком Телеком». Ми перевірили, чи є автосалон за вказаною адресою у Києві. Але там нічого, крім житлових будинків, немає. Про автосалон місцеві не чули.
Це ваші сусіди, да?
А це просто жилий будинок. Да, це наші сусіди. Це тут Союз авто точно тут ніякого немає.
В одному із львівських автосалонів розповідають, якщо акції проводять, то лише із клієнтами магазину або ж автосервісу, а рахунок виставляють лише коли бачать людину.
Для того, щоб, щоб нам оплатити кошти, ми повинні це підписати з клієнтом угоду, виставити йому рахунок фактуру. Тільки після цього клієнт нам може оплачувати, а не йдучи там якийсь банкомат чи ще десь.
Фахівці по боротьбі із кіберзлочинністю радять в таких випадках одразу писати заяву в міліцію і в жодному випадку не вестися на халяву. З початку року у міліції Львівщини зареєстрували вже шістдесят випадків такого шахрайства.
По тих провадженнях близько п'ятдесяти, е, по близько п'ятдесяти матеріалах були люди встановлені, було їм, е, бу- ма- матеріали були на- направлені до суду, от, було оголошено підозри.
Тринадцятьох кібершахраїв вже притягнули до кримінальної відповідальності. Ірина Панчишин, Олег Кухар, Віталій Дорош. Головні новини Львова.